Це нудно! Куди ти йдеш? Гуляти?
Гарно підготував.
А, Мельхіоре, а ти не думаєш, що почуття сорому у людей?
А вони мені кажуть, ми не куримо, ми пара.
Це моя.
Я хочу піти.
Чи будеш ти приходити до мене хоч іноді уві сні? З розкритими обіймами прийму я тебе, я задушу тебе своїми поцілунками.
Живіт.
Рука, голова.
То таке? І вульва!
Сонячний світанок
Дружба нам дарує.
Цілими ночами.
Цілими ночами, так.
Ночами. Пане Моріце, вам треба подбати про своє здоров'я.
Але я не відмовив нікому.
А в тебе було?
Але це все
ще через рік. Знову нові. І нові, і нові, і нові. Навіть якщо ми зірвемо всі.
Я буду відстоювати репутацію нашої сім'ї.
Ні, він не вчинив нічого поганого.
Він скоїв злочин.
От моя сестра 3 роки одружена з чоловіком. Я тричі стала тіткою, і я досі не розумію, як це від...
Найгрубшим порушенням обов'язку як матері вашого друга. Якби я...
А вони хай роблять собі, що хочуть. Дорослі від мене чогось очікували, я не виправдав їх очікувань.
По морді сиди, не курижись, палітру мені прямо в лоба штовхнув. Мольберт підняла і у відповідь кинув, схопила полотно, як трофей. Хоча не... А що робить Вендла? Хоче митькувати на своєму несправжньому боку.
Краси опиняюсь у країні під назвою ти я. Все одне, все на світі одне, все одне.
Завтра як в сесійній раді облдержадміністрації.
Добре, Бальдо. Слухаю, пані директорко.
У самовільному тілесному зреченні, неналежному Господу, помре фізичною смертю. Ми ж, що йдемо
Троянди, мене все одно поб'ють, а тут вони приймуться. А я їх поливатиму кожного разу, коли проходитиму повз. Розкіш! То буде розкіш!
І завтра день, можливо, стане світлим, аж глуха ніч до нас простягне віти і розквітне знов.
Сивий вітер гуляв і шумів давно. Він відчинив вікно і зайшов у мій дім. Хоча гостей я не чекав, але зрадів, прощавай, маскарад, тепер ми тільки вдвох. Він сказав: підіймись до неба, він сказав: скупайся у хмарах. Він сказав: візьми в руки світло. Відповідав, що нема очей, високо літав, але з неба побачив хмару. Він казав:
Художник з костюмів Дар'я Зав'ялова. Ян Ставіцький. Хореографка Ксенія Ригальська. Вокал Оксана Явдошин. Музичні композиції та пісні Віктор Коротков. Світло Світлана Коренкова, звук Людмила Тернопасова. Режисер вистави Ігор Білий.
Дякуємо вам, дякуємо всім, хто сьогодні прийшов до нас сьогодні на прем'єру «Пробудження весни». Але в першу чергу ми хочемо подякувати всім тим, дякуючи кому ми сьогодні з вами зараз тут в цьому залі. Художній керівник, директор і головний режисер нашого театру з перших днів повномасштабного вторгнення очолив лави Збройних сил України. Зараз ми збираємо на потреби, тому скринька знаходиться в фоє театру. Будемо вам вдячні за ваші пожертви, вашу підтримку. Дякуємо.